А росіяни тим часом не втомлюються вкотре вже пробивати дно. Ксенія Собчак була така там журналістка, вскочила в черговий скандал. Користувачі соцмереж обурені рівнем цинізмом цієї так званої опозиційної журналістки, адже в новому відео для свого ютуб-каналу Собчак разом з віцеспікером Держдуми РФ Владиславом Даванковим зайшла в ресторан швидкого харчування, де їм запропонували фірмову шаурму, яку росіяни іменували як «Буча». І це викликало веселі такі посмішки і в Собчак, ну і в її супутника, само собою.
Шаурма в последний путь. Это что значит?
Это, знаете, самая острая шаурма.
А, в этом смысле.
Вообще у нас есть такая топовая позиция, вот с удовольствием бы я хотела предложить. Если сейчас речь о шаурме, называется на бучер.
Какая? На буча?
Да, ну, то есть мясник. Там, смотрите, и обжаренное куриное.
У вас пугающие какие-то названия.
Ой, как я есть хочу. Но есть все равно хочется.
Это будет очень вкусно и будет очень сочно.
Ну, між тим є версія, що офіціантка могла просто помилитися. Насправді шаурма називалась «Butcher», що з англійської перекладається як м'ясник. Але як би там не було, люди в соцмережах цієї помилки, так би мовити, помилки не пробачили. Ну а реакція псевдожурналістки і її супутника викликала, звісно ж, шквал гнівних коментарів. Ну, це просто свідчить ще раз про те, от, хто вони такі, оці хороші русські, і до якого моменту вони хороші. І знову ж таки питання їхньої появи в деяких українських ефірах, ну, мені здається, воно раз і назавжди має бути вирішене. Хочеться сподіватися, що так воно і буде.